Вітаємо на каналі Onyshkevychi, друзі! Сьогодні готуємо літній салатик, який готується дуже просто із простих складників за п'ять хвилин. Такий салатик найчастіше готую в цю пору. Отже, нам треба молода капуста, шаткуємо її, нарізаємо ножем на шатківниці, кому як зручно, на більш-менш однакові смужечки. Поки є сезон, поки є багато зелені, капусточки треба готувати. Це дуже-дуже корисні салатики виходять. Нарізану капусточку викладаємо в миску і беремося за наступні складники. Додаємо до цього салатику огірок. Коли огірочок домашній і молодий, я можу дати навіть зі шкірочкою, мені так більш подобається. Нарізаємо на такі більш-менш однакові пластиночки. Далі сюди ж додаємо зелену цибульку і кріп. До капусти ідеально пасує кріп. Всі ці складники об'єднуємо в одній мисці. До всіх овочевих салатів завжди додаю лимонний сік. Мені здається, воно просто додає шарму і неперевершеного смаку. Так, приблизно десь столова ложка. Далі солимо до смаку, додаємо олію. У мене оливкова із пряними травами. Може бути соняшникова або будь-яка, яка вам до смаку. Ретельно все перемішуємо, салатик готовий. Готується дуже швидко, дуже смачно, нічого особливого, але він дійсно вартий уваги. Готуйте на здоров'я, друзі, і хай вам все вдається!